Кохання переможе війну. В нашій громаді під час війни народилася ще одна військова родина. 15 жовтня в храмі Успіння Божої Матері відбулося вінчання. Брали шлюб перед Господом Богом військовослужбовець Віталій та Яна. Таїнство вінчання здійснював благочинний Тростянецького благочиння ПЦУ митрофорний єрей отець Михайло Торбахевич. Підтримати у такий важливий момент молодят прийшли родина, друзі та колеги по службі. У важкий для країни час молодята скріпили свій життєвий союз шлюбними обручками. Саме це поєднання засвідчує, що міцніє наша віра в мирне, щасливе майбутнє України. Священник помолився за мир в Україні, за воїнів і подякував їм за те, що на нашій території ми можемо мирно молитися. Знімальна служба місцевого телеканалу Трост Ньюс бажає подружжю довгих і щасливих років життя в любові, бути надійним оберегом одне для одного, і хай ваші серця повняться мелодією квітучої любові, многих і благих літ нашим молодятам у міцному союзі подружнього життя, а Віталію повернутися живим і неушкодженим з перемогою.